А що це в нас таке буде? Таке смачненьке з м'яском. Це буде бюрек. Я сьогодні йду до дідуся, несу йому їстеньке, і з чогось захотілося мені йому приготувати бюрек. Зараз трохи кунжутиком присиплю і все. І його в духовочку. Смакотища! Красотища! А ще сьогодні у нас буде ось така запіканочка під сирною корочкою. Зараз духовку поставлю, щоб корочка взялась. Там картопелька, кабачок, яєчко, томатики. Ну, коротше, дуже-дуже смачна штука. Що, ось така краса в нас вийшла. Це бюрек. Дивіться, яка смакотіща. Клас, так? Дивіться, яка краса. Ну і ось наша рагу запіканка. Сирочок розплавився. Зараз ось кришечками накрию. І все буде класно. Ну і на перше у нас, як кажуть, борщ. Зелений, звичайний борщ. То кажу, перше, друге і бюрек.